Вийшов я з допиту від Ф С Б, таможня Д Н Р Росія, сів до буса, що, слава Богу, мене дочекався. І ми починаємо їхати по Росії, напрямок границя Р Ф Латвія. Мені було потрібно попасти в Рігу, з Ріги я вилітав літаком до Німеччини. І ось ми в бусі, я бачу нас восьмеро, я, два мужика ще якихось і жінки. Починаємо їхати. Ну, всі ж починають розмовляти, хто відкіля, чого виїжджає, як, що там, які справи. І ці два мужика починають діалог. Один сидів біля водителя, один в салоні. І вони починають. От, ура! Наши взяли Мариуполь! Наконец-то этих бендеровцев уничтожают! Мариуполь равняют с землей! Так и надо им! Хохлы! Бендеровцы! Я розумію, що ці два черта мужика – це не біженці з Маріуполя, це дончани, ДНРовці, любителі руського міра. І от же ж ми общаємося, куди ж ми хто їде. Оказується, ці два ДНРа виїжджають до своїх жінок, що вже в Європі, одна в Польщі, одна в Німеччині. І вони, ДНРовці, маючи русські паспорта, любителі в душе руського міра, їдуть не в Росію, а їдуть в Європу, прикриваючись українським нашим паспортом, типа він біженець з України, тому що жінки поїхали, узнали, що там пособія, безплатна медицина, куча у тебе льгот, до тебе дуже багато чого платить європейська держава. І вони вирішили поїхати в Європу, так сказати, віддохнути там за кошти європейців. А в цей же час вони в маршрутці розповідають, що да, в Донецьку наїхало багато з Маріуполя військових російських. Житло можна здати непогано, бо люди нуждаються, а ми поки побудемо в Європі. І в цей же час ці любителі руського міра, ДНРовці, їдуть в маршрутки і обсуждають. От, погано, да, води немає, цей Пушилін, вода там раз там пару раз в три дня, е, вечором, під утро, аж пізно ночью, підприємства закриваються, зарплати маленькі, вся інфраструктура у нас якби дуже тяжко працює в Донецьку. І я такий думаю, подождите, то есть ваша великая, могучая, братська Росія, чого ж вона вам не допомагає? Чого ви до неї не їдете? Вони їдуть мало того, що в Європу, жалуються тут в маршрутки один одному, як вони тяжко в Донецьку при ДНР живуть. І в той же час у них во всьому винувата Україна. В той же час вони в маршрутці чи в, в, в бусику обсуждають, що це Україна нас бомбила вісім лет, гади бендеровці. А я ж по Донецьку ходив і думаю, де ці, де ці многоетажки, райони, які бомбила Україна? Де воно? Його немає. Донецьк стоїть весь цілий. Де ці райони? Ви Маріуполь мій за три місяці зрівняли з блін, в ноль, позносили райони, цілі квартали повижигали, стоять руїни від Маріуполя, сотні, десятки тисяч людей убитих. А де у вас таке в Донецьку, якщо ми вас вісім років, вісім років, як ви кажете, Україна бомбила Донбас. Та за вісім років там вже з Донецька була б Чорнобиль. А от у вас, коли я тиждень-півтора по Донецьку ходив, чекав фільтрації, я по в різні там на костилях питався по району ходити, щоб, знаєте, набрати силу в, в, в ногах, хоча б в руках, навчитися якось на костилях передвигатися. Я в райони, як в двір свій заходжу, а там дитяча площадка. А від неї, коротше, руїни. Все ржаве, все гниле, обшарпане, не крашене. Це ще воно при Україні. Я кажу, а де це воно все? А де це воно все? А чого ви його не робите? Ну, а тому, що воно нафіг нікому не впало. Далі, ні магазинів, ні нормальних цих бутіків, що були про Україну. Я кажу, а де воно це все ділося? А воно все виїхало, як з України то уїхало в місті, коли після чотирнадцятого року. Нового в Донецьку нічого не, не зробилося. Все, що було гарне і добре, воно було або в Росію вивезене, або ці люди закрили бізнеса і виїхали до України. А Донецьк – це просто якась сіра, невзрачна зона відчудження. От у мене таке склалося враження, поки я там десь недільку, півтори, оце ж проходив фільтрацію, там по вулички потроху на костилях ходив, коротше. Все униле таке, люди якісь злі всі, сірі. Ну, у них во всьому винувата Україна. Жоден з них не каже, що це Росія нам це все зробила, це з Росії це все упадок прийшов, що при Україні ми жили отак, зараз ми як бомжи живемо. Ні, це вони не кажуть. Ну там, понятно, диктатура власті, жорстокі закони зброї, будеш щось казати, ізоляція, підвал, з тобою швидко розберуться. Тому треба тільки махати слава Росії, і все, більше ти нічого в Донецьку не можеш кричати. Ну, суть такова, що отакі були в мене пасажири. Любителі руського міра, ДНРовці, які мали русські паспорта, у них у всіх були русські паспорта. Ну, вони їхали в Європу, в кармані везли нас український паспорт, і вони будуть для Європи українськими нашими, типа, біженцями. І там вони в Європі, ви ж розумієте, що вони будуть казати? Яка Україна погана, які там те, яке там максимально негативні речі вони будуть європейцям доносити. А ті будуть дивитися на них і думають, ну да, вони ж типа українці, вони ж мають українські паспорти, а те, що вони вже вісім років ДНРівці в душі любителі руського міра, про це мало хто узнає. На жаль, отакі реалії понаїхавших деяких біженців, так називаємих. Всім добра, гарного дня, далі буде.